Вітаю вас, дорогі мої слухачі і мої подовжувачі, і глядачі і слухачі. Я вітаю вас на своєму каналі «Наодинці з гітарою співає Valentyn Chos». І зараз я представлю вам пісню з репертуару Елвіса Преслі «Love Me Tender». Дуже лірична, душевна така м- пісня від серця. Отож, ця пісня для вас, вона і для мене, і для вас, для всіх нас. Не забувайте підписуватися на цей канал, не забувайте ставити лайки, дизлайки, але я вас прошу ставити це після м- прослуховування. Тому що якщо ви ставите лайки, дизлайки в перші дві-три хвилини цього відео, якщо дасть Бог ви дослухалися до двох-трьох хвилин, то це не зараховується Ютубом. Тому треба цей час, коли ви ставите свої оцінки відео, треба відкладати на прикінець відео або вже взагалі в кінці відео. Тож, Love Me Tender. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dream fulfill. For my darlings, I love you, and I always will. Love me tender, love me long, take Me to your heart, for it's there that I belong, and I will never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darlings, I love you, and I always will. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. I'll be yours through all the years, till the end of time. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darlings, I love you, and I always will. For my darlings, I love you, and I always will. От, отже, ця така коротка душевна пісня для вас і для мене. Це такий мій подарунок вам, з, такий з, з трошки з запізненням до Дня Святого Валентина. Я ніколи не шанував це свято, але життя мене прив'язало, так, прив'язало до цього свята, тому що мене звати Валентин, і тому всі завжди згадують мене, коли настає це свято. І все ж таки я не з приводу цього представив це відео. Я хочу трошки сердечності, душевності привнести у наше життя, в наше теперішнє життя. І я маю надію, що я достукався до вас, і ви будете і далі моїми прихильниками, моїми подовжувачами, моїми фоловерами. Тож, бувайте здорові, бувайте крепкі і ніколи не втрачайте надію. Любові вам і миру. Слава Україні!